Віддайте всіх животних. Віддайте всіх животних.
Шукали тварин під завалами речей та забирали у супроводі поліції. У квартирі жительки Одеси у неналежних умовах жили щонайменше 12 котів та 3 собаки, розповідає зооволонтерка Яна Охотюк.
Вона не хотіла віддавати, вона кричала: це мої коти, в мене нікого нема, собак нема, котів нема. Ми вилучали і вилучали, виносили і виносили. Вже поліція там сказала, що ми вас зараз прикуємо, щоб ви віддавали тварин, щоб не перешкоджали.
Тварини до рук ветеринарів потрапили хворі та голодні, каже лікарка ветеринарної медицини Дар'я Елементовська.
Це кішечка Соня. Потрапила вона до нас на первинний огляд в дуже виснаженому стані. Зараз в неї назначено лікування, яке вона проходить. Наразі стан тваринки більш-менш вже сприятливий до нормальної тваринки. За котиками не доглядали, не давали певного догляду, не кормили. У багатьох кішок був риніт, гнійний кон'юнктивіт, чхання, млявість, гіпертермія. Котики були дуже худі та в декотрих була профузна діарея та болючість черевної порожнини. На первинному огляді ми виявили ці патології, які не повинні бути у здорових котиків.
Разом з зооволонтерами їдемо до квартири ще раз. Усередині можуть лишатися тварини, каже Яна Охотюк.
Аня, где остальные коты? У меня нету больше котов. Почему соседи говорят, что у тебя гавкают и мяукают коты?
Там залишились дві тваринки, дві собаки. На жаль, все побачити не можемо, там ще 4 комнати завалені, і вона буде їх розгружати, і ми прийдемо ще раз, і подивимося ще раз, і вона треба це все винести. І вона каже, що вона винесе, ми будемо це контролювати. Як вона каже, брати більше не буде, ну ми теж це будемо контролювати.
Сусіди та знайомі жінки згадують, це не вперше, коли з цієї квартири вилучають тварин. Схожа історія трапилась у 2021 році, але коти і собаки тут з'являються знову.
Она ходит здесь по всему району, вот, ходит и, ну, выглядит так, как будто бы она кормит котов. Вот. Ну, судя по всему, она их прикармливает для того, чтобы потом забрать, вот, тех, кто будут ей идти в руки. Ну и вот я увидел, что она вроде как кормит, начали общаться, вроде бы нормально. Она говорит, вот у меня знакомые увидели у меня кота рыжего, хотят тоже себе такого. И у меня как раз рыжий. Она такая, все, я возьму, я ему отвезу. Спустя 4 месяца забрали, он, ну, в ужасном состоянии, то есть кот, 2 килограмма, вот, 3 года ему было. Вот. Лечили мы его неделю и так и не смогли спасти, он умер. Вот, и попал он к Ане вот за 4 месяца. Ну, такое ощущение, что она его не кормила, и там всякие паразиты на нем были.
Они тихие, спокойные, но то, что вот они с этими животными, Сильно вонь в тамбуре. Чтобы они гуляли с собаками, я не видела. И поэтому в квартиру они никогда никого не впускали. Я ни разу не была у них в квартире.
Эти тараканы поднимаются до третьего, до четвертого этажа. Мы не можем никак спастись от них. Вонь была невозможная. У меня правнуки, у них аллергия насчет этой вони. Вонь у нас, мы не можем открывать окна ни днем, ни ночью, ни летом, ни зимой, потому что вонь идет сама тут, всю в нашу квартиру. Ночами нет покоя от их лая. Дерутся между собой эти кошки и собаки.
Тут же ні в ліфті не можна проїхати, ні пішки пройти. Ми, коли я міняла вікна, то я еле уговорила людей, щоб вони поставили вікна. Не заміри зробити, ніхто не хоче заходити в цю парадну. Ми зверталися і в поліцію, і в соціальну защиту зверталися, на телебачення звертались. Ми везде вже були. Я ж говорю, мене
Еще
Аня, послушай меня.
Поліція провела бесіду.
У тебя там кто-то есть, кто-то болеет, еще что-то.
Оця вся відповідь, бесіда проведена.
Власниця вилучених тварин коментувати будь-що відмовилась. Наразі частина котів та собак залишається під наглядом ветеринарів. Декількох забрали інші волонтери. Усім шукають нові родини.
Очень-очень, скажи, нам надо семья. Всем нужна семья. Уже некуда, скажи, вас складировать, да? То скоро тоже <laughs> куда-то уже девать надо вас, да? Сейчас выздоровеете, и куда вас девать?
Ольга Лапшина, Ярослава Панкевич, Суспільне новини, Одеса.